Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка. Хочу показати своє замовлення в компанії Oriflame по каталогу номер два. Каталог у нас виглядав ось так, він ще діє по п'ятнадцяте лютого. Замовляла я собі деякі новиночки, багато в цьому каталозі новиночок, і дещо я собі замовила. Перш ніж перейти до замовлення, хочу показати вам коробку, в якій мені прийшло це замовлення. Ось так вона виглядала. Забирала я її на новій почті, як не дивно, але і на новій почті ось такі бувають посилки приїжджають. Я, чесно кажучи, боялася її відкривати, думала, що тут, можливо, бо було багато таких дрібненьких продуктів, туші, олівчики. Я думала, що, може, вже дещо і вилетіло, тому тут її ось так якось заклеювали, була вона десь, видно, пробита, ось так її латали. Але все в коробці ніби все добре, все ціленьке, нічого не вилетіло, не загубилося і на тому добре. Отже, покажу, що замовила з новиночок, з тих же новиночок, які ось тут на останній сторіночці, почну з них. Був представлений кремчик і милко до Дня Валентина, такі, в такій тематиці, щось, щось до Дня Валентина. І вирішила я взяти ці два продукти, милко і кремчик, нехай будуть, симпатичний дизайн. До речі, хочу потестити аромат, який тут у нас. Приємний такий ароматик. Ніжний, квітковий, такий приємний. Заявляє компанія, що з ніжним ароматом розкішних півоній і солодких рожевих ягід. Мені така рожева, рожева півонія тут відчувається. Далі покажу, що ще взяла. В каталозі був представлений ароматик. Можна було Oh Sweet. Давно я на нього дивлюсь, чесно кажучи, давно заглядаю. Хотіла давно спробувати, я не знаю, як він звучить абсолютно. Той, що з манго, дуже люблю, Gelato Vibes. Цей не тестувала, не знаю. І як не дивно, коробка в мене вже стоїть від, мабуть, від п'ятниці. І ще я, як бачите, його не відкривала. Буду зараз тестувати. В принципі, і не мала коли, і трішечки хворіла. Було мені якось не до ароматів, якось чогось не хотілося навіть відкривати. Зараз потестую. Цікаво, що за ароматик. Я так собі думаю, що він має бути солоденький, смачненький. Так собі я його уявляю. Так, в принципі, сюди мені не дуже треба.
Отак. Дістанемо ароматик. Можна було його замовляти в наборі з блиском. Бальзамчик там такий. Зараз, якщо знайду на сторіночці, швиденько покажу. Думаю, дівчатка, хто брав, знають, але я чогось блиск той не захотіла. Не люблю я а, такі формати, такі формати е, в тих в тубах не дуже. Так. Хоча, в принципі, носик тут може і зручно. Але він такий манюсінький, манюсінький, чогось цей бальзам, блиск цей не захотіла. Це у нас блиск, так, це блиск. Взяла ароматик. І ось так він виглядає. Така мацюпуська, <laughs> така маленька порівняно з тою, така маленька баночка, там сто мілілітрів All Sweet Gelato Vibes. А ця така манюнька порівняно. Але милий такий флакончик. Так, куди б нам нанести? Угу. Солоденький, смачненький, дійсно. Якоїсь, якоїсь, як ніби якийсь десерт, якась випічка навіть. Карамель, персиковий мармелад, желе з троянд, молочна карамель. Приємний солоденький, приємний, смачненький ароматик. От тепер в мене буде і цей. Дивилась на нього вже давно і чекала якоїсь такої ціни більш-менш. От, в принципі, в цьому каталозі триста п'ятдесят дев'ять гривень. Я його і взяла. Далі, що взяла з онлайн-розпродажу? Взяла дві туші. Дивилась якось, здається, в минулому каталозі була вона по сто дев'ятнадцять, здається, чи в цьому, чи в минулому каталозі була представлена по сто дев'ятнадцять гривень. Я хотіла замовити, в мене є дівчинка на роботі, яка її бере постійно. І чогось тоді вона в мене не додавалася, була відсутня. Так я її і не замовила. А це, бачу, вона в розпродажі була тижневому, тому замовила. Ще з розпродажу ж того ж замовила ось таку Люсію Sparkling Fantasy. Не знаю, кажу дівчатка, що її знімають, чи, можливо, це я щось неправильно зрозуміла. У мене така є. Забула взяти флакончик. Показати поки що відкривати не буду, можливо, піде чи на подаруночок, чи на продаж. Непоганий ароматик, мені подобається. У мене така є Люсія. Ароматик класний. Ще з розпродажу взяла собі годинник. Я вже сьогодні його навіть одягала на роботу, але склала все назад, щоб показати. Ось так приходить, гарно запаковано, доволі таки на подаруночок можна. Ось такий біленький годинничок. Не пам'ятаю, чи цей, чи це, чи це інший годинник був, якось минулого разу приходив в Подарунках-сюрпризах. Здається, цей, а може і інший. Мені тоді так сподобався, в дівчат в когось бачила. Думаю, ну класний же подаруночок, чи то, здається, подарунок-сюрприз тоді приходив перед Новим роком. І побачила я його в розпродажі на, на білому такому ремінці. Зараз зніму. Я вже його сьогодні носила. Колега сказала, що дуже гарно він виглядає. двісті дев'яносто чотири чи якось так, до трьохсот гривень, здається, він коштував цей годинничок. Де в мене він накладній? І вирішила я його взяти. Сподобався мені він. Милий такий. Не бачу, не бачу. Ага, стоп, не ту накладну дивлюсь. Так, так. Ага, двісті, двісті сорок шість виходить. двісті сорок шість гривень. Так, доволі таки симпатичний. Зараз від... зніму, того, що наділа назад його гарненько, так як він був запакований. В принципі, за таку ціну, я думаю, годинник непоганий. Єдине, що трішечки такий жорсткуватий ремінець, але я думаю, може з часом він трішечки розноситься. Такий трішки, ну, як сказати, трішечки такий жорсткуватий. Ось так виглядає годинничок, я вже його носила. Поблискує так. Такий тут блискучий циферблат. Все переливається, все мерехтить. Ось так. Стрілочки, я так розумію, мабуть, світяться, тому що вони такі, а може це просто так. Колись такі були годинники, що фосфорні оці були, здається, фосфорні стрілочки, і вони в темноті світились. Не знаю, чи ці будуть світитись, але годинничок мені сподобався. Такий невеличкий, якраз на, на моє зап'ястя він гарно виглядає, не дуже такий, розмір у нього не дуже маленький і невеликий, якраз те, що треба. Сподобався мені він і вирішила взяти. Нехай буде. В принципі, ціна за годинник досить таки непогана. Далі ще що взяла з новиночок. Взяла дві туші. Ось цю Plump and Plump для об'єму, я так розумію. Буду пробувати. І ще ось така оновлена наша туш Для вій, як вона там називається. Також фіолетова. Ось такі трішечки добрала тушів. <clears throat> Також буду пробувати. Цікаво, як ця новиночка. Дівчатка хвалили, казали, що гарно додає об'єму. Далі подаруночок за замовлення, якщо замовлення від п'ятдесяти балів, чи тридцять п'ять балів, чи як там, я вже не пам'ятаю. Можна було обрати якийсь по спецціні продукт. Я обрала Екла Амур водичку, у мене така є. Ось вона моя. Подобається мені цей ароматик. Нічого якось там такого цікавого цього разу не було. Ціни, як на мене, високуваті, нічого такого і не було особливо що вибрати. Тому взяла ось цей аромат, в мене він є, мені він подобається. Можливо, і на продаж піде, можливо, і на подаруночок десь. Можливо, мамі подарую, в неї буде скоро шостого березня день народження, можливо, і мамі подарую. Буду бачити. Ще взяла з новиночок тіні олівець, ось такий у відтіночку. Де він тут? Якось дівчатка швидко так знаходять ці коди, я... Ага, ось це, мабуть, сорок шість дев'ятсот двадцять вісім. Це у мене, зараз скажу, який. Угу. Матовий шоколад, здається, так, ось такий. Ось такий темний я брала. Вийшли новиночки цих олівчиків і вирішила я один взяти на пробу. Ось такий він виходить. Шоколадний, темненький, коричневий відтіночок. І ось так він виглядає. В принципі, відтіночок непоганий, матовий. Можна поєднувати з якимось. У мене є і шимерні такі, там і шампанське, і кварц, здається, є в мене минулі олівчики. Буду пробувати поєднувати з ними. Відтіночок непоганий, мені сподобався. Так, такий олівчик. Замість плати за доставку я обрала ось такий живильний кремчик. Нехай буде, пригодиться. І подаруночок-сюрприз для мене прийшов, також тіні олівець. Це у нас сорок шість чотириста вісімдесят три, персиковий якийсь там. Ось такі персикові тіні, не знаю, як їх можна як тіні. Я такі не замовляла собі, чогось вони для мене здавались якимись трохи дивними. Ну, персикові, я не знаю, я такими не користуюсь взагалі-то. Якісь вони такі, ось такий колір.
Для тіней трішечки дивний. Для помади, ну, <laughs> теж так, на любителя. Можна як спробувати як рум'яна, якщо воно буде тушуватись. Ось такий якийсь продукт. Такий прийшов мені подаруночок сюрприз. В принципі, може бути, але якби інший якийсь відтіночок, але, в принципі, дарованому коню, як то кажуть, не заглядають. Ось і все. Таким було моє замовлення. Прийшов мені новенький каталожик. Виглядає, вони мені, до речі, виглядає він якось схоже на цей, в рожевій такій гамі, також обидва такі рожеві, схожі. Ось так виглядає новий каталог. Буде він у нас діяти вже сімнадцятого лютого, зовсім скоро. Також тут будуть новиночки. До речі, хотіла я замовити а, пробний зразочок ароматику новиночки. Не вистачило мені ось цього. Хотіла потестити. Пробувала там його щось терла на сторінці, ну не знаю, або так напарфумлена сторінка, або чогось якось я собі уявляла його трішечки інакше. Якось він, або так сторінка, по-перше, вона якось слабо-слабо так, а по-друге, якось він, не знаю, не так він звучить, як я би хотіла. Можливо, десь там вишенька і є, але десь я її навіть не можу розслухати тут. Принаймні на сторінці я її не чую. Та й вишеньки. Я собі чогось думала, що це буде така смакота, щось в стилі Tom Ford Lost Cherry, але не знаю, чогось я її тут на сторінці, принаймні, тої вишні не чую. Ось і все. Таким було моє замовлення, невеличке, але цікаве, ароматне, туші замовила. Запасики трішечки мене розібрали. Треба буде ще п'ять в одному замовити, того що якось в мене дівчатка порозбирали. І ароматики, ароматне, і новиночки також. Годинничок мені сподобався. Нехай тікає, буду носити з задоволенням. Білий такий ремінець, під це підходить, класичний такий, доволі зручний. Може бути. Ось таким було моє замовлення. Пишіть, що попадалось у подаруночках, сюрпризах. По сюрпризах вам буде цікаво почитати, чи робили замовлення, чи не робили. Всім дякую за увагу, бажаю тихої мирної ночі і до зустрічі на моєму каналі.